Е, Бажаю здоров'я, мене звати Даніл, мій позивний Кама. А наразі я являюсь інструктором з вогневої тактичної підготовки е, в підрозділі Signum. Е, В ньому я з початку повномасштабного вторгнення. Е, Ми спочатку були добровольчим формуванням, потім приєднались до лав дев'яносто третьої М Б Р, після чого перейшли до лав п'ятдесят третьої М Б Р, де я наразі являюся військовослужбовцем. Найбільше мені подобалось в моїй діяльності — це розвідштурмова така професія.
Все, харе.
Але наразі е, всю розвідку проводять дрони, тому ми дуже багато, у нас було наступальних дій, зачистки, нальоти. У мене було чотири поранення, два з них кульові, е, два осколочні, було від міни сто двадцятої, від F P V дрона. Кульове поранення, це моє третє поранення було, я отримав під Часовим Яром. Тоді ми зачищали позиції е, ворога, і в стрілецькому бою я працював і за дерево, прострілив дерево, і куля попала мені в шию. Ну, кінетична енергія трошки, дерево поглинуло її, і тому вона була не смертельна. Е, Маю нагороди, президентську нагороду орден за мужність третього ступеня, е, відзнаки від головного командувача, від бригади.